Доброго дня, пане Дмитре.
Доброго дня.
Пан Дмитро Снєгирьов – це співголова ініціативної групи «Права справа» та військовий експерт, якого завжди дуже рада чути та бачити. Пане Дмитре, перше запитання, розкажіть, будь ласка, що наразі відбувається на Херсонщині і саме на правому березі Херсона після того, як вчора, тобто 9 листопада, цей, як його, Суровікін та Шойгу оголосили, що вони будуть відходити від Херсону.
Ну, давайте почнемо з того, що протягом 9 листопада Збройні сили України звільнили 12 населених пунктів на тимчасово окупованій території Херсонської області. Протягом минулої доби в напрямку Петропавлівка-Новорайськ підрозділи ЗСУ просунулися вглиб окупованій території на 7 кілометрів. Взяли під контроль 6 населених пунктів. В напрямку Первомайське-Херсон просунулися на 7 кілометрів. Так само взяли під свій контроль 6 населених пунктів. Те, що відбувається наразі в Херсонській області, пане Тетяна, це не жест доброї волі. Давайте спростуємо цю відверто дурнувату, а може й не дурнувату, може навмисне вкидається ця інформація російськими ЗМІ про виведення окупаційних військ правого берега. Тобто це повідомляється як про непросте рішення, прийняте внаслідок, ну, відповідно, називається низка тих заходів, які буде проводитися. Так от, перше, що спонукало росіян, це дії саме Збройних сил України. З липня місяця ми можемо говорити вже про це. Відбувалося каскадне планування операції щодо звільнення правого берега Дніпра. Про що мовиться? Що таке каскадна операція? Планова. Перше – це нанесення вогневого ураження по місцях накопичення живої сили і техніки. Друге – це унеможливлення локації, порушення локації окупаційної армії. І, відповідно, третє – це вже безпосереднє витіснення окупантів з, відповідно, зайнятих рубежів. Передісторія. 1 березня, ми пам'ятаємо, було окуповано Херсон, і, відповідно, росіяни мали можливість подальшого просування в напрямку Миколаєва і Одеси. Збройні сили України зупинили, власне, окупантів на підступах Миколаєву, і після цього почалися позиційні бої. Росіяни не змогли просунутися ні в бік Миколаєва, ні в бік, власне, Одеси. Хоча повідомляли, що відстань до Миколаєва 30 кілометрів, гола степ, нічого нас не стримує. Ну, як виявилося, стримує.
Коли постало питання, що подальше просунення росіян неможливе, стало зрозуміло, що угрупування російських військ на правому березі, воно досить вразливе. Пояснюю чому, бо всі постачання здійснювалося обмеженою кількістю мостів через Дніпро. Це Антонівський автомобільний, Антонівський залізничний, гребля Каховської ГЕС і, відповідно, міст біля Дарівки через річку Інгулець. Після того, як ЗСУ отримали високотехнологічну зброю, мовиться про системи залпового вогню «Хаймерс», «Марс-2», ну, відповідно, САУ ПЗТ-2000, дальність ураження яких більше 80 кілометрів, українські вояки почали планово руйнувати локацію, наносити удари по мостах. Ми пам'ятаємо, що спочатку це був автомобільний міст, який перетворили швейцарський сир, унеможливлюючи передислокацію по ньому. Потім зруйнували залізничний, ну і відповідно нанесли удар по греблі Каховський ГЕС. Росіянам вдалося побудувати понтонну переправу поблизу Антонівського автомобільного мосту з барж, але знов-таки це стало легкою здобиччю Збройних сил України. 2 дні тому, от 2 дні поспіль ЗСУ наносило вогневе ураження саме по цій переправі. Було зруйновано, знищено декілька барж, що унеможливило використання її. Відповідно, постало питання, що на правому березі знаходиться за різними оцінками від 20 до 30 тисяч особового складу. Їх треба забезпечувати продуктами харчування, БК, паливно-мастильними матеріалами, проводити ротацію, а це неможливо. Плюс почався плановий контрнаступ, поетапне звільнення окупованих територій. 8 числа почався контрнаступ ЗСУ в районі Снігурівки. Щоб ми розуміли, відстань від Снігурівки до Херсона 45 кілометрів. Тобто постало питання, що окупанти можуть опинитися в оперативному оточенні. Мовиться про так зване Бериславське угрупування. А це приблизно від 15 до 20 тисяч. Фактично ЗСУ розчленувала російську оборону навпіл на дві частини. Тому саме з району Берислава почалася евакуація підрозділів. Вони відійшли з району Милове, їм вдалося тоді побудувати свого часу, стримати український контрнаступ і створити лінію оборони по якраз цьому населеному пункту. Але те, що почало відбуватися 8-9 числа, це виведення військ з району Милове, відведення військ зі Снігурівки до селища Корсунка і Нової Каховки. І, відповідно, відвід з району Олександрівки і Правдино.
Все це відбувається під прикриттям відповідно засобів ураження і головне цивільного населення окупованих районів Херсонської області. Отой указ Сальдо, так званий, про примусовий характер евакуації, а було евакуйовано, а фактично депортовано 115 тисяч цивільного населення, воно унеможливило удари ЗСУ по, власне, переправах на момент втечі росіян. Бо були змішані колони. Що це таке? Колони, з яких були представлені як цивільний транспорт, так і, відповідно, важка бронетехніка росіян. Погодьтеся, що бити по подібних колонах досить проблемно. Бо, власне, ми би створювали інформпривід для окупантів, що ми розстрілюємо цивільне населення, яке рятується начебто від нацистів. Власне, отут варто цей момент і використати українським МЗС і взагалі можновладцями заявити про те, що російська сторона порушує правила ведення війни, використовує цивільне населення в якості живого щита. Але головне, пані Тетяна, те, що оцінка, ми вже говорили в вашій передачі, оцінка з боку Головного управління розвідки Міністерства оборони можливих варіантів подій навколо Херсона досі залишає багато запитань. Бо тоді, власне, пам'ятаєте, велике інтерв'ю Буданова і виступи Скібіцького про те, що росіяни готують пастку. Але заяви американської сторони, відповідно сьогоднішня заява британської розвідки, свідчить прямо протилежне. Росіяни евакуюють свої підрозділи. Бо здоровий глузд навіть підказує, що вони фактично опиняються перед вибором. Вони заручники ситуації, або здаватися в полон, або форсувати Дніпро. Враховуючи те, що чмобики по всій лінії фронту активно здаються ЗСУ, Херсонський напрямок не був би виключенням. Це не самураї, які би трималися за примарні ідеї руського міра до останнього набою. Тим більше, що набоїв би не було, бо ЗСУ тримають під вогневим контролем всі переправи. Тому говорити про якісь пастки, ну це ми вже потім, після звільнення Херсона, окремо поговоримо. Дамо оцінки подібним заявам. Менше з тим, наразі ми можемо говорити про те, що саме успішний характер просування Збройних сил України і створив передумови для подібних не тільки заяв, а головне дій російських окупантів. І ще, пані Тетяна, дуже показово те, що росіяни почали підривати мости.
Знищено міст через ріку Інгулець, як я вже говорив, в районі населеного пункту Дарівка. Знищено залізничний міст у населеного пункту Тягінка, це Бериславська траса. Плюс шляхопровід в районі населеного пункту Новокаїри, це знов-таки Бериславський район. Тобто, таким чином вони намагаються унеможливити просування ЗСУ. Це траса Е-58, яка сполучає Херсон з Бериславом. Тобто вони прекрасно розуміють, що ЗСУ почне активно просуватися вперед, звільнюючи окуповані території. Но статистику, яку я навів на початках нашої програми, наочно засвідчила, 12 населених пунктів за добу звільнили. Це більш ніж позитив. Станом на ранок Генштаб ЗСУ підтвердив звільнення Снігурівки. Ключове значення досить показове цього населеного пункту. Я ще раз підкреслю, трохи більше 40 кілометрів до Херсона. Після падіння Давидова Брода, ну це ключовий був пункт російської оборони. І відповідно його захоплення – це зміна самої тактики і стратегії військового протистояння на правому березі. Ну це от загальна картина того, що відбувається.
Пане Дмитре, а як гадаєте, коли Збройні сили України зможуть зайти в саме місто Херсон?
Не буду називати, я не Арестович, я не мольфар, щоб давати якісь конкретні оцінки. Давайте говорити про те, що наразі Збройні сили України використовують тактику країн НАТО. Це так звані жаб'ячі стрибки, тобто повільне просування, створення передумов для деокупації конкретного населеного пункту, які унеможливлюють чисельні втрати в живій силі і техніці саме наших вояків. Тобто поступово, але ми видавлюємо. Наскільки поступово за добу 12 населених пунктів, пан Тетян, 107 квадратних кілометрів тільки по одному напрямку. Взагалі звільнено за добу приблизно 250 квадратних кілометрів окупованих територій. Тому я дивлюся на все це зі стриманим оптимізмом. І головне, на що хотів би звернути увагу, на що не звертають увагу українські ЗМІ. В один день з заявами Суровікіна і Шойгу прозвучала заява бригадного генерала Ходжеса, Сполучені Штати Америки, який заявив про те, що наразі створені передумови для деокупації Криму. Вже в 23-му році ЗСУ будуть мати можливість Звільнення цих територій. Тобто мовиться навіть не про правий берег Херсонщини і контроль над лівим берегом Херсонщини, а деокупацію Крима. І не випадково давайте подивимося на сусідню Запорізьку область, що відбувається. Окупанти в авральному порядку будують оборонну лінію поблизу Мелітополя і, відповідно, трохи далі на Бердянськ, побоюючись контрнаступу ЗСУ, бо, власне, звільнення території Запорізької області – це фактично ключ до лівого берега Дніпра і, відповідно, до деокупації Криму. Не треба форсувати Дніпро, бо наразі Дніпро є фактично природньою водною перешкодою, яка унеможливлює подальше просунення ЗСУ вглиб окупованих територій. Окупанти будують оборонну лінію якраз по Дніпру. Плюс отой указ ще останній сальдо щодо виселення цивільного населення вже на лівому березі на відстань на 15 кілометрів. Тобто створюється оборонна лінія навіть з урахуванням житлової забудови вже на лівому березі. І ще один показовий момент, пані Тетяна, дуже оптимістичний для нас з вами. На цьому тижні ЗСУ нанесли вогневе ураження по місцях сукупчення техніки і живої сили Гола Пристань. Це лівий вже берег, це не правий берег. І окупанти відразу почухали репи. Зрозуміли, що тепер під вогневим контролем опиняється вже не тільки правий берег, але й лівий берег. Саме з цим було і пов'язане відселення на цивільного населення на відстань до 15 кілометрів. І показовий ще один момент. Зняті блокпости поблизу Чорнобаївки, яка вже стала мемом. Аеродрому, який використовувався для базування українського, бачите, вже по Фройду обмовка. Значить, візьмемо найближчим часом Чорнобаївку, це добре. От саме цей аеродром використовувався москалями для нанесення ракетно-бомбових ударів по місцях розташування Збройних сил України як в Херсонській, так і в Запорізькій, Миколаївських областях. І те, що зняті блокпости, ну це вже не жест доброї волі. І не пастка. Тобто є, пані Тетяна, як я завжди кажу, скажімо, підстава для стриманого оптимізму. Не будемо забігати наперед, але будемо разом з вами частіше виходити в етер і коментувати подальший перебіг подій.
Було б чудово. Пане Дмитре, а ще таке запитання. Оцей відход з правого берега, він же дозволить полегшити трошки ситуацію в напрямку Миколаєва та Одеси, чи я помиляюсь?
Абсолютно точно. Снігурівка – це ж якраз Миколаївська область.
Тобто знімається взагалі питання подальшого просування росіян в напрямку Миколаєва і Одеси. Те, що вони хотіли, сухопутний коридор, який би з'єднав так звану Придністровську Молдавську Республіку з Одеською областю, Миколаївською, відповідно Херсонською. Тобто створення абсолютного анклаву. Плюс сухопутний коридор до окупованих районів Донбасу. І наразі ці плани фактично поламані. Тобто те, що вони хотіли використати найбільші бази військового спорядження у Придністровській Молдавській Республіці, це база колишньої 14-ї армії. Оце ми їм поламали плани. Тобто можемо...
Пане Дмитре,
Так, прошу.
але тепер вони мають сили, які вони відводять, для того, щоб в інших напрямках нам створювати проблеми, наприклад, на Донбасі. Тому розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Донбасі і що варто очікувати у зв'язку з цим, так би мовити, перегрупуванням з Херсону.
Пані Тетяна, це хибна думка, яку от вкидають ЗМІ, що ті 30 тисяч, які вони виведуть, вони передислокують на Донбас. Ні, їм би втримати Запорізьку область. Те, що вони наразі будуть, скажімо так, першочергове, це утримання рубежів Запорізької області, що унеможливить, власне, до окупації як самої Запорізької області, так і подальшого просування вглиб Херсонської області. Тобто ніхто нікуди не буде перекидати на Донбас. Більше того, зворотні процеси відбуваються. Техніка і жива сила з району Маріуполя йде якраз в район Мелітополя і далі туди на Бердянськ, на Запоріжжя. Ота переправа Єйськ-Маріуполь, яка наразі досі функціонує, якою перекидають живу силу і техніки з Російської Федерації. Але до Донбасу, пані Тетяно, найбільш гарячі точки Донецький напрямок. Бахмут. Але попри всі заяви російської сторони, що ПВК «Вагнер» прорвала оборону і бої точаться вже ледь не в центрі Бахмута, ця інформація не відповідає дійсності. По-перше, бої в районі Опитної Курдюмовки. Ну, це вони хотіли обійти Бахмут. Не вдалося прорвати оборонні позиції Збройних сил України. Зупинили. В самому Бахмуті введення оперативних резервів, ми вже говорили, дозволило стабілізувати ситуацію. Бої ведуться фактично по лінії вулиця Патріса Лумумби. Тобто це відкинули ми їх на попередні позиції, покращили свої тактичні позиції і не дали можливість розвинути їм наступ.
Подалі, Вугледар. Бої за Павлівку. Те, що вони, пам'ятаєте, неодноразово повідомляли про взяття Павлівки, виявилося знов-таки інформаційним шумом. Саме поблизу Павлівки вщент розбита елітні частини Збройних сил Російської Федерації, це 155-та бригада морської піхоти міста Владивосток. Втрати більше 400 осіб. Це еліта. Це найбільш підготовлені частини, які використали в якості штурмовиків, що свідчить про повну дезорганізацію Збройних сил Російської Федерації, відповідно низький моральний рівень вояків. Бо саме морські піхотинці, це безпрецедентний був приклад світової історії, звернулися з відкритим листом до губернатора з вимогами вплинути на військове керівництво. Уявіть собі, наскільки безлад у них і в головах, і в армії. Але менше з тим, то їхні проблеми, як то кажуть, давайте далі. Новомихайлівка, це Вугледарський напрямок. Знов таки, бої ведуться на околицях населеного пункту, не взяли вони під контроль. Вони намагаються оточити з декількох сторін Вугледарськ і, відповідно, створити тактичне оточення нашому угрупуванню. Тримаємо. По Авдіївці. Авдіївка – це оборонна лінія 2014 року. Найбільш укріплена, мовиться з позиції ЗСУ. Бої в районі Первомайська, Водяне, Опитне. Так само не вдалося їм прорвати лінію оборони. Чому Авдіївка їм конче потрібна? Ми тримаємо під вогневим контролем агломерацію донецьких міст. І те, що відбулося в Донецьку, пам'ятаєте, на цьому тижні палала будівля Донецької залізниці. Знесли її вщент. Фактично заблокували логістику перевезення окупаційної армії. Залізниця стала, давайте говорити відверто. Тобто можливість так. І вони не можуть цим не рахуватися. Йдемо далі, менше з тим. Соледар і Сіверськ. Бої там, бої в районі заводу КНАУФ. Тут не будемо говорити там про те, що важка ситуація. Прорвалися вони до заводу КНАУФ, бої ведуться безпосередньо на території заводу. Але менше з тим ми тримаємо ситуацію під контролем. Ситуація важка, але контрольована. Головне. Тепер по Луганській області. Кремінне, Сватове. Бої в районі Площанки, бої в районі Макіївки. Там їм, скажімо так, вони намагаються контратакувати і відсунути ЗСУ від траси Сватове-Кремінне. Наскільки це вдається, ну не зовсім. Вдалося їм захопити Макіївку, ну але це вже десь тижні два вони її тримають під контролем.
Бої в районі Торський і Терни – це якраз, власне, Кремінський напрямок. Вони намагаються від Кремінної нас відсунути. Плюс вдалося їм вийти на околиці Білогорівки. Наразі там зосереджено окремий загін ПВК «Вагнер», підрозділи 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальної військової армії Збройних сил Російської Федерації і, відповідно, 6-й казачий полк 2-го армійського корпусу. Але, попри знов таки всі заяви, що вони взяли Білогорівку, ця інформація не відповідає дійсності. Околиці, бої за околиці. Плюс бої у районі Діброва, околиці так само, і, власне, можемо говорити, що на цьому все. Загальну картину ситуації на фронті ми з вами намалювали.
Дуже вам за це вдячна, пане Дмитре, і сподіваюсь, справді будемо частіше давати з вами оперативну обстановку. Тобто ви будете давати, і я за це дуже вдячна. Це був пан Дмитро Снєгирьов, співголова ініціативної групи «Права справа», яка на Донбасі, так би мовити, координує зв'язки з громадянами України, які наразі ще лишаються в окупації, але питання деокупації – це питання часу, так, пане Дмитре?
Абсолютно так. Найближчого часу.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую. Тримаємо стрій, пані Тетяно.
Дякую. Слава Україні і на все добре.